Рома працював над своїм науковим проектом по 3 чверті години протягом 2 днів, а Кирило працював над своїм науковим проектом по 1 чверті години протягом 6 днів. Хто витратив більше часу на роботу над своїм науковим проектом? Отож, щоб це дізнатися, нам потрібно порахувати, скільки кожен з них загалом витратив на свій проект, і тоді порівняти ці два числа. Почнемо ми, напевно, з Роми. Отож, Рома у нас працював 3 чверті години протягом 2 днів, тобто 3 чверті помножити на 2. Або ми можемо це записати наступним чином. В перший день він витратив 3 чверті години на свій проект, і в другий день він теж витратив 3 чверті години на свій проект, тобто 3 четвертих додати 3 четвертих. Якщо ми це обчислимо, у нас вийде в чисельнику сума двох чисельників, тобто 6, а в знаменнику спільний знаменник, тобто 4. Отож він витратив 6 четвертих години на свій проект. Тепер обчислимо, скільки Кирило витратив на свій проект. Він працював по 1 чверті години, проте протягом 6 днів. Отож, це у нас буде 1 чверть на 6 днів. Або ми можемо записати це так само у вигляді суми. Тобто перший день він витратив 1 четверту, другий день він витратив 1 четверту, третій день він витратив 1 четверту і так далі, і так далі. Це у нас буде 6 таких одних четвертих. Отож, якщо ми порахуємо, то у нас тут буде 6 одиничок, які ми додамо між собою і отримаємо 6, а знаменник у нас буде спільний знаменник для усіх дробів, тобто 4. Отож, він витратив 6 четвертих години на свій науковий проект. Отож, нас питають, хто витратив більше часу на роботу над своїм науковим проектом, і ми можемо побачити, що Рома витратив 6 четвертих години і Кирило витратив 6 четвертих години, тобто вони витратили однакову кількість часу на свої проекти.